Значне посилення ударів ер еф по густонаселених містах України у квітні засвідчила у заяві Моніторингова місія ООН з прав людини в Україні. Це призвело до збільшення кількості жертв серед цивільних громадян. У повідомленні йдеться, зокрема, за період із першого до двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року щонайменше вісімсот сорок вісім жертв серед цивільних громадян, сто п'ятдесят один загиблий і шістсот дев'яносто сім поранених. Це на сорок шість відсотків більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Процес верифікації триває, тому кількість жертв, імовірно, зростатиме. У місії акцентують на масованому ударі ер еф двадцять четвертого квітня, унаслідок якого постраждали кілька областей України та Київ. Голова моніторингової місії ООН із прав людини в Україні Даніель Белль зауважує: сцени руйнувань і людських страждань, які ми спостерігали, демонструють тривожну тенденцію. Цивільне населення несе на собі тягар дедалі інтенсивніших і частіших атак.